Вітаю, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про новини останніх днів. Знаєте, так хочеться додати останніх днів Путіна, але поки що просто останніх. Давайте зробимо це з іронією, сарказмом, щоб підняти настрій. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. І, звісно, підтримайте це відео. Зробити це дуже просто. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Спасибі вам за це. Ну що ж, в Курській області триває контрнаступ Збройних сил України. Поки що немає якоїсь конкретної інформації про просування, оскільки все приховано так званим туманом війни. Тому просто побажаємо успіхів українським військовим. У відповідь Росія, до речі, вжила контрзаходів і відправила в Курську область цілого заступника міністра оборони Росії Юнус Бека Євкурова, який відразу, до речі, почав діяти і зробив фото разом з Т В О губернатора Курської області Олександром Хінштейном на тлі портрета Путіна. Я так розумію, що це акція в рамках залякування. Дивно, що для посилення ефекту Р П Ц не намалювали з цієї фотографії ікону, але з іншого боку вони пішли ще далі і привезли в зону так званої С В О частку мощей Ільї Муромця. Варто нагадати, що мощі Ільї Муромця перебувають в Києво-Печерській лаврі, але частина мощі, а точніше середній палець лівої руки, перебуває в російському місті Муром. Середній палець лівої руки. Це так якось виходить. Ну, коротше, ну, така собі підмога для російської армії. Нагадаю, що в легендарного підводного крейсера «Москва» теж був схожий оберіг, і всі пам'ятають, чим це закінчилося. Проте тих, хто в Росії одночасно цілує і Біблію, і Коран, а і у відповідь жителі Р Ф цілують його, продовжує робити вигляд, що він найправославніший у Росії. Владимир Путін вирішив передати освячені натільні хрестики та іконки командувачам в зоні так званої С В О.
Дорогой Владимир Владимирович, сердечно приветствую вас с
Не таим благодеяний.
С праздником, прежде всего с
Что же нам,
праздником.
праздником.
И вас также сердечно.
христианам двадцать первого века, надлежит делать, чтобы стать причастниками этого поистине бесценного благодеяния Божия
Да, Ваше Святейшество, <clears throat> хочу вас попросить освятить эти вот нательные крестики и иконки,
Да.
и удостоиться Его Царствия, уготованного от создания мира?
которые планирую потом передать в подарок всем нашим командующим, которые выполняют особо важные задачи в зоне специальной военной операции по защите Отечества.
Все, что мы можем и должны сделать в своей жизни, ответить на Его любовь взаимностью.
Думаю, что им будет особенно приятно получить эти символы веры, тем более освященные вами, да еще и в рождественские дни, вот в рождественскую ночь, во время, во время рождественского богослужения.
А это значит верить и всецело доверять Богу, исполнять евангельские заповеди, уклоняться от зла и творить добро, быть по призыву Спасителя светом миру и солью земли.
Ось дивишся на це і згадуєш основні заповіді християнства: не вбий, не вкради. І виникає тільки одне запитання: а чому він не загоряється, коли заходить до храму? Також Путін попросив написати його ініціали на окремих ланках ланцюжків до хрестів, щоб надати їм додаткового символічного значення. Ну тут все зрозуміло, я серйозно. Він просто їх позначає таким чином, щоб потім забрати назад. І поки Владимир Путін грає роль богобоязливого християнина, Олександр Хінштейн грає роль губернатора Курської області. Нагадаю, Олександра Хінштейна Путін призначив на цю посаду п'ятого грудня. І ось минув вже місяць, і губернатор нарешті вирішив створити робочу групу з вирішення проблем населення Курської області.
Слухайте, ну невже всього через якийсь місяць Олександр Євсєєвич нарешті помітив, що в жителів Курської області спостерігаються деякі проблеми. До речі, поки не зрозуміло, що саме змусило його створити цю робочу групу, адже днями Олександр Хінштейн вже чітко сказав жителям Курської області, що їм не варто скаржитися і що вони не отримують компенсації за втрачене житло, бо держава і так для них багато зробила, будувала дороги, лікарні та школи.
Говорите, нам государство, мы жили в государстве, ничего не просили. У меня такое ощущение, что вы как капитан Груза существовали на необитаемом острове. Что не было дорог, не было больниц, не было школ, что вы не получали никакую помощь. И в конце концов даже не государство вам платило пенсию, она откуда-то приходила сама по себе. Это не так.
Та ти що? Пенсії, виявляється, дає держава. Це не люди все життя відраховували пенсійні внески собі на пенсію. Ні. Виявляється, їх держава російська пенсію обдарувала. Причому це та сама держава, яка, якщо людина до пенсії не доживає, не виплачує пенсію родичам, а привласнює її собі. І найголовніше, це та сама держава, яка робить все, щоб до пенсії в Росії взагалі ніхто не доживав. Мабуть, жителі Курської області вже зрозуміли, що від нового губернатора особливо чекати нема чого, і зробили несподіваний крок. Ну як несподіваний? Як вже заведено в Росії будь-якій ситуації, коли вже нормально жити неможливо через дії Путіна, роби що? Правильно, записуй звернення до Путіна.
Мы просим вас закончить эту проклятую войну, которая унесла много жизней невинных людей. Уважаемый Владимир Владимирович Путин, услышьте нас наконец-то! Мы хотим, чтобы наши дети видели мирное небо и не слышали постоянно сигнал «Ракетная опасность». Мы остались бомжами. Некоторые наши односельчане погибли, кто пропал без вести, так как эвакуация не была объявлена и не все успели выехать. Кто-то остался, потому что думали, что это все на два, три дня. Нас выгнали, как котят без всего. Тот, кто-то решил нашу судьбу, судьбу без нашего согласия.
Давайте відверто, на моїй пам'яті це перше звернення, де жителі Росії вимагають від Путіна зупинити війну. Але тут, по-моєму, все одно є такий слабкий момент, коли в одному зверненні є фрази «Путін, допоможи» і «хтось вирішив нашу долю без нашої згоди», це все одно викликає когнітивний дисонанс. Хтось у Путіна просить, а хтось вимагає. Президент Азербайджану Ільхам Алієв вкотре звернувся до влади Р Ф із вимогою справедливості та покарання винних в авіакатастрофі в Актау. Він заявив, що двадцять п'ятого грудня операцію «Килим» в Грозному, яка передбачає закриття повітряного простору, було оголошено вже після того, як лайнер азербайджанських авіаліній був збитий з землі. Цитата.
Можу з упевненістю сказати, що вина за те, що азербайджанські громадяни загинули в цій катастрофі, лежить на представниках Російської Федерації. І ми вимагаємо справедливості, ми вимагаємо покарання винних, ми вимагаємо повної прозорості та людської поведінки. Кінець цитати. Я думаю, що будь-яка нормальна людина погодиться з цими словами. Але все ж таки тут є одне але. Вимагати людської поведінки в того, хто вже давно дискредитував почесне звання людини, по-моєму, приречено на провал. Це, як, знаєте, просити Ганнібала Лектора перейти на рослинну їжу. Або як пропонувати алкоголіку фруктовий чай. Але якщо президент Азербайджану робить все, щоб домогтися справедливості для своїх громадян і країни, то прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо піклується чомусь навіть не про Словаччину, а про Росію. До речі, днями в Братиславі пройшов мітинг, тисячі людей прийшли на протест проти прем'єра Фіцо і його пропутінської політики. На мітингу були плакати із закресленою літерою Z і гасла «Фіцо, їдь у Москву». Але, мабуть, Роберт Фіцо неправильно прочитав плакат або помилився, коли бронював авіаквитки і вирішив чомусь відпочивати до В'єтнаму. В всякому разі, журналістам вдалося встановити, що саме в номері розкішного готелю вартістю приблизно шість тисяч євро на добу Роберт Фіцо записував своє звернення, де пригрозив припинити постачання електроенергії в Україну через припинення транзиту російського газу. Нагадаю, першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року закінчився термін дії угоди України з Росією про транзит газу. І знаєте, можливо, прийде час, і Роберт Фіцо перебереться до Москви. Так, придбає там нерухомість на непосильно нажиті гроші і вечорами разом з Башаром Асадом і Віктором Януковичем коротатиме вечори, розглядаючи фото з відпочинку в В'єтнамі, тому що виїхати з Росії в нього вже можливості не буде. І щоб цій компашці не було нудно, вони зможуть запросити до себе з виступом громадянина Росії Стівена Сігала. З'явилася інформація, що американський актор Стівен Сігал готовий виступити на корпоративі в Москві за двісті тисяч євро. В цю суму входить трансфер, проживання, виступ, а ще дві вітальні промови за текстом і навіть п'ять фотографій із зіркою. Щоправда, в новині не вказано, за якою, з якою саме зіркою. Хоча, можливо, мається на увазі сам Стівен Сігал. Ну, тоді це таке. Примітно, що про приїзд Сігала не можна нікому розповідати, заборонені будь-які згадки в пресі та на телебаченні, а також запис виступу. Але на маленькі фотоапарати і телефони сфоткати Стівена Сігала все ж таки можна. Я так розумію, Сігал, мабуть, не розбирається взагалі в техніці і думає, що на маленькі фотоапарати і телефони виходять маленькі фотографії. Ну ок. Стівен Сігал виступає п'ятдесят хвилин з ансамблем. І знову не вказано, що він робить з цим ансамблем. Співає він, може танцює, а може взагалі щось більш відверте. Також Стівен Сігал може виголосити дві невеликі вітальні промови, які йому заздалегідь підготують. Ну, знаєте, от як на мене, це дуже кумедно. Варто було, звісно, бути відомим американським актором, а потім перебратися до Росії, прийняти російське громадянство, щоб тепер намагатися підхалтурити на корпоративах. І знаєте, як на мене, двісті тисяч євро, ну це забагато. І чому ціна в євро, до речі? Невже разом із паспортом Стівену Сігалу не зробили щеплення від європейських цінностей? А з огляду на те, що молоде покоління вже не знає, хто такий Стівен Сігал, то мені здається, що йому варто додати в райдер пункт, що перед корпоративом всі учасники заходу зобов'язані переглянути всі фільми за участю Стівена Сігала.
Стоп. Тоді, наймовірніше, після перегляду його виступ взагалі скасують. Тоді можна додати просто кілька пунктів у прайс, зробити економ-версію. Наприклад, за п'ять тисяч рублів Стівен Сігал може зламати руку якомусь гостю. А за десять тисяч рублів вже можна зламати руку самому Стівену Сігалу. І мені здається, що тоді від охочих не буде відбою. Щоправда, тоді у Стівена Сігала буде максимум два корпоративи на місяць. Що цікаво, паралельно з новиною про Стівена Сігала з'явилася новина про те, що в Росії виділяють три цілих дві десятих мільйона рублів на викриття голлівудської пропаганди. Центр політичного аналізу створить п'ятнадцять відеолекцій і книгу в рамках проєкту «Голлівуд і пропаганда. Як дивитися і розуміти сучасне американське кіно». В описі сказано, що проєкт покликаний продемонструвати деструктивний характер пропагандистського впливу Голлівуду на молодь. Дивно, слухайте, ну у вас же в Москві сидить Стівен Сігал. Що ж ви на прикладі його фільмів, причому за участю головного актора, не розвінчаєте всі міфи про Голлівуд? Хоча тут мова про молодь. Я так розумію, вони вирішили завдати удару по Marvel і ді сі. Тому чекаємо гучних викриттів. Ну, наприклад, що жінка-кішка і Бетмен – це квадробери. От. Що Капітан Америка насправді молодший лейтенант, а Халк – це взагалі постраждалий, який втік із біолабораторії в Україні. Коротше, я от серйозно, я більш типового розпилу бабла ще не бачив. А щоб гроші пиляти, їх звідкись потрібно брати. Але в цьому в Росії теж набили руку. Гроші завжди можна забрати у кого? Правильно, простих людей. Причому роблять це красиво і акуратно в Росії. Ну ось, будь ласка, заголовок. Одну категорію росіян попередили про подорожчання електрики у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, начебто звучить не так страшно, адже йдеться тільки про одну категорію громадян, правильно? Але дивимось далі, читаємо. Тарифи на електроенергію в дві тисячі двадцять п'ятому році зростуть у більшості регіонів для населення і бізнесу. Все, шах і мат. Останніми роками в економіці Росії намітилися серйозні проблеми, тому єдиний спосіб знайти гроші – це доїти власних громадян. Бо в уряді Р Ф поскаржилися, що дружні країни відмовилися інвестувати в Росію. Ну, як на мене, дивно, що в уряді Росії цьому здивовані. Серйозно. Ну, країни, можливо, і дружні для Росії, але вони ж не дебіли, правильно? Грошей у Росії настільки не вистачає, що Мінбуд мріє залучити кілька трильйонів рублів іноземних інвестицій для ремонту комунальної інфраструктури в Росії. Тут знову питання, а навіщо? Адже на модернізацію сфери Ж К Г в Р Ф Путін направить чотири з половиною трильйони рублів. Правда, до дві тисячі тридцятого року. Правда, ще ну, стільки ж Путін витрачає всього лише за три місяці війни. І тому Ж К Г відповідає Росії взаємністю. Жителі Якутського Жиганська залишилися без опалення через аварію, яка сталася, до речі, на котельні ще четвертого січня. Коли температура в будинках впала до трьох-п'яти градусів, влада попросила, цитата, зберігати спокій і не піддаватися паніці. Кінець цитати. Ну справді, яка паніка, коли в тебе в будинку близько нуля? Чого панікувати? Ну так, в холодильнику тепліше, але все ж таки, зберігай спокій. У відповідь жителі спробували зігрітися за допомогою обігрівачів, чим перенавантажили електромережу. Коротше, в них зараз ні опалення, ні води, ні світла. Жодного дня без вставання з колін не минає і в Волгоградській області. Там на місцевому водопроводі трапилася низка аварій, яка залишила без води двадцять тисяч осіб.
Вот смотрите, приехала машина, не долили воду до конца. Вот сколько людей. Чистая вода, питьевая. И хотят уезжать на другую точку. Для чего? Чтобы отчитаться, что на всех точках были? Оставили люди заявки. Хотят прислать пожарку, которая сейчас наберет воду с пруда. Сегодня праздник. Отку- откуда вы набрали? С какой?
Ось дивишся це відео і про всяк випадок хочеться перевірити, який зараз рік. Навіть не так, яке зараз століття. Що цікаво, російське ноу-хау в галузі Ж К Г поширюється на тимчасово окуповані території. Реконструкція по-російськи. В окупованому Маріуполі залили асфальтом дерева біля музичного училища.
Возле музучилища заасфальтировали тротуар. Все замечательно, все хорошо. Вопрос к знатокам. Это дерево заасфальтировали для того, чтобы оно умерло сразу же? И туда ниже еще шесть или пять деревьев.
Ну що, знавці, підключайтеся, розкажіть, навіщо, на вашу думку, дерева вирішили закатати в асфальт. А поки ви думаєте над цим риторичним питанням, є і позитивні моменти в системі Ж К Г Росії. На двадцять п'ятий рік правління Владимира Путіна в Махачкалі урочисто відкрили. Ай, не скажу, дивіться самі.
Вот, дорогие друзья, всех приветствую. Вот новая мусорка открыта в городе Махачкале. Дети приходят как на парад здесь фотографироваться, селфи сделать. Это очень красиво. Больше других мест в Махачкале нету, как это открытие мусорки в центре города. Жалко, цветов нету только у детей, чтобы возложить. А так все есть здесь. И дети, и шарики, и взрослые. Поздравляю всех с открытием новой мусорки.
І ми вас вітаємо. Всі тут, і діти, і дорослі, і кульки, і сміття. Тепер заживете. Тему Ж К Г в Росії можна продовжувати нескінченно, але воно того не варте. Ну хіба що, давайте ще подивимося одне відео, а ви спробуйте вгадати, де його зняли. Ну що, вийшло вгадати, що це за місце? Ні, це не місто, яке постраждало від обстрілів. Це російський Норильськ. Хоча, погоджуюся, місто виглядає так, ніби його бомбили років десять. І це при тому, що в околицях Норильська безліч корисних копалин – вугілля, природний газ, нафта, а також залежі агатів, мармуру, графіту, гіпсу, кварцового піску і кухонної солі. Але російський Дубай має саме такий вигляд. І знаєте, хочеться додати трошки позитиву все ж таки. Тому скажу відверто, я був в Норильську майже двадцять років тому і хочу зробити комплімент цьому місту. Норильськ Відтоді ні крапельки не змінився. І знаєте, є відчуття, що це робиться спеціально, тому що дві тисячі двадцять п'ятий рік для Росії стане незвичайним. І це не я сказав, це сказав депутат Держдуми Р Ф Анатолій Вассерман. Людина-жилетка, антагоніст прийняття душу, Анатолій Вассерман заявив, що вже в цьому році С Р С Р може відродитися. На думку депутата Вассермана, це неминучість, оскільки континентальні імперії відновлюються в тому чи іншому вигляді. Як приклад, він навів Євросоюз, нічого собі, який частково повторює контури європейської частини Римської імперії. Мені здається, що Анатолій Вассерман зробив цю заяву, щоб привернути до себе увагу. Серйозно. Бо подейкують, що з ним ніхто не хоче сидіти поруч у Держдумі. Причин кілька. Хтось стверджує, що в кишенях жилетки барахло зібране за все життя і там вже завелися щури. Є і ті, хто впевнений, що Анатолій вже давно не може зняти свою жилетку, тож цього року відсвяткує десятиріччя, коли він востаннє приймав душ. Тепер зрозуміло, чому за попутним вітром про прихід Вассермана до Держдуми стає відомо заздалегідь. А взагалі Анатолій Вассерман – яскравий представник російської какістократії. Є такий термін – какістократія – це протилежність аристократії. Простіше кажучи, це коли при владі в країні найгірші, найдурніші, найзлочинніші представники суспільства. Тому вище ніс. І продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і репостом і обов'язково підпишіться на мій канал. Цього року я планую робити випуски частіше. На сьогодні це все. До зустрічі.